Що робить сонце уночі, коли у лісу на плечі тоненька зіронька сидить? Що робить сонце? Сонце спить. Що робить місяць по ночах, коли земля йому в очах? Земля, ромашка і вода. Тоді він сонце вигляда. Що робить сонце і місяць вдвох, коли в снігах біліє мох, на сіножать сніги сніжать, і снігурі в снігу лежать? Тоді їм холодно обом, нашим собакою й котом, і кожен холодно сія, і літа ждуть вони, як я.